Вітаю вас, друзі! <clears throat> Мене звуть Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Трохи зник я з інформаційного простору. У мене все добре, просто не було можливості так повноцінно поїхати там на цілий день, порибалити, зняти якийсь цікавий контент, та ще й бажано з рибами. Ось. Але ну так, були, було декілька таких коротеньких, коротеньких набігів на рибу. Ну, нічого там супер цікаве я не спіймав, нічого там не відбувалося. Ну, такі звичайні там було декілька щук до двушек, але ну, <clears throat> то таке. Коротше, не виходило. Зараз я так само вискочив на дві годинки на Дніпро. Слухайте, несеться нерест карася нереальний. <laughs> Він взагалі везде. Таке вон, бачите, ну, коротше, таке відчуття, що я прям по ньому хожу. Ось, ну, відповідно так. Що, сподіваюсь, що сьогодні щось буде, якась рибка. Тому що, давайте пробувати. Ах, так стукнуло на паузі. Вітаю, друзі! Мене звуть Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. У мене сьогодні стріт-фішинг. п'ята тридцять ранку я в місті і десь п'ять закидів я зробив. І вже маю, маю клювання, маю рибку на гупі. Сьогодні дві приманки я взяв. Зараз про все буду розповідати. Ну що, привіт! Привіт, міська красуня. Іди гуляй. Так, ну що, перша була. Перша була, і це непогано. Так, продовжуємо.
Продовжуємо. Відізвались зраночку. Так, ну що, це такий, сподіваюсь, добрий знак, що якась хоча б ранкова активність щуки буде. Так, це в нас спрацював малий, ну як малий, мається на увазі середній сто десятий гупі. Дав мені одразу клюваку. Така рибка до полторушки. Ну, я не боровся за те, щоб її там прям витягнути, виміряти. Але приємно, приємно, що є, є якась активність, і рибку ми фу, вже побачили. І, і як вам це, друзі? <clears throat> Це ж карась. <laughs> Карась. На гупаря, оце так, так. Бачили таке? Так, друзі, ще одна рибка. Ну, відпускаємо. Карась. Карась не реститься. Лютий. <laughs> Кидається прямо на все. Отак. Ні, з ним все добре. Давай. Так, продовжуємо. Рибка ловиться. Поставив я отакий свімбейт. Це друга приманка, яку я взяв з собою. І спробую зараз швиденько, година залишилась, такий експрес. Буду в русі кидати і йти. У мене є певний маршрут. Я хочу зі свімбейтом, ну, дойти до певної точки і потім повертатися буду з гупі. Буду, ну, вже відповідно закінчувати. Тому ось так.
Так, що цікаво ще було за цей час, я з'їздив на змагання. Змагання, ну, такі цікаві, ну, вони загальні, типу, просто ловля хижої риби спінінгом. Було там чоловік сорок, але, ну, відповідно ж, зрозуміло, що переважно це був ультралайт, і нас було там троє, троє джерковиків. Що цікавого? Ну, це було на Орелі, ну, зрозуміло, що дика водойма. Джерковики, ми всі розловились. Всі поймали рибу, це добре. І взагалі, ну, відносно, ми непогано, ну, якщо в порівнянні з ультралайтом, непогано виступили. Ну, там через, через там особливості правил. Ну, були певні нюанси, тобто було два тури по дві години. Е, нюанси в тому, що в кожному турі треба спіймати рибу. І, а ми в першому турі, ну, не поймали. І те, що там у другому турі я поймав дві щуки, і по ітогам тура по балам я взяв перше місце в турі, це взагалі ніяк не вплинуло на, ну, фінальний результат, тому що, ну, принциповий момент є в кожному турі, щоб була риба. Ну, якось так. Але непогано. Давайте покажу. Щучки, ну, такі мирні, але як для змагань, як для змагань нормальні. Есть. Вторая, друзья. Хорошо.
Так, друзі, все. Восьма ранку, треба їхати. Е, загалом такий формат, тут дві години до роботи вполне, вполне може бути. Е, тому що що ми бачимо? Зранку рибка проклюнула. М, Я спіймав сьогодні щучку одну, спіймав карася, тобто <laughs> е, рибку бачив. Е, чесно кажучи, я особливо ні на що не сподівався, але бачите як. Ото вискочив на Дніпро, але восьма вже піднявся і вітерець, та вже і потрібно їхати, але ну, буду пробувати такими короткими, може, вискакувати е, риболовлями і шукати, шукати свій трофей. Ну що, залишайтесь, М, не забуваємо підписуватись, коментуйте, побачимось.